Від завтра, 1 лютого, у Покровську зміниться рух автотранспорту вулицями району Динас за напрямком із Покровська до Мирнограда і навпаки. Завдяки таким нововведенням мешканці міста по своїх справах діставатимуться більш-менш проїзними дорогами, не порушуючи правил дорожнього руху.
Відтепер рух односторонньою вулицею буде змінено. Від вулиці Шміта до Добропільської можна буде рухатися по вулиці Гайдамацькій. Своєю чергою для водіїв, які прямують з міста Покровськ до міста Мирноград, передбачається маршрут з рухом вулиця Добропільська, вулиця Шміта вздовж шляхопроводу станція Нова. Заїзд на шляхопровід станція Нова. Зазначені ділянки обладнані відповідними дорожніми знаками. Співробітники поліції закликають водіїв і пішоходів бути відповідальними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Для покровських можновладців виявилося простішим змінити напрямки руху та перекрити частину автошляху, ніж відремонтувати дороги, які за часи їх, так би мовити, правління стали взагалі непроїзними. Цікаво, на інших аварійних ділянках доріг місцеві керманичі також згодом змінять напрямки руху або взагалі їх перекриють, аби не ремонтувати. На ділянках уже встановлені відповідні знаки і діяти вони починають уже від завтрашнього дня. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні поїздок між Мирноградом та Покровськом.